ROLLEI тисяча. Коли приносили, то було недільку десь тому, ще вона ніби як вмикалася. Ззаду світився ліхтарик, але якась ніби проблемка з зарядкою. Так, літій залізофосфат, тисячка. Ну, таке. Ззаду, зверху таку ручку має потужну. Ззаду має ліхтарик, який світився точно, я пам'ятаю. А от чи принесли з ним зарядку? Ну, от і зарядка знайшлася. дев'ятнадцять вольт, майже п'ять ампер. Є зелене світло. Вмикаємо. О! Заряджаємося. п'ятдесят від... Хм, цікаво, п'ятдесят чотири відсотки. Ага, потужності воно не бере. Давайте перевіримо зарядку. дев'ятнадцять вольт є. Цікаво, чи буде воно якусь, якесь навантаження тримати. Давайте спробуємо. Зараз я візьму крокодильчики. Єднаємося сюди. Так. Ось так. Спробуємо. Гріє? Ну, гріє. Добре, димок іде. Доволі цікаво розбирається. Зняв таку боковиночку, маємо вже доступ до клем. Можемо перевірити напругу. один і чотири вольта. шість болтиків від заду. Також чотири болтики під ніжками. Ось тут з цього краю всі не потрібно відліпляти. А також наклейка. Зубами не відірвеш. Мало би... О, так є. Розбираємо. Кришка задня з ліхтариком.
З реєчками металевими. Так, ну а тут. Так, нам треба щось, той фон дуже чорний. О, ви гляньте, які тут во снаряди. Що це таке? Ото так елементи. Клас. Щось отут пише. Відсвічує. Так. О, розполовинив. Мотор окремо. Кузов окремо. О, там бачимо передня панелька. Розеточки, купа клею. Ой. Передивився інвертор. Все спокійно, все в нормі. Ніяких аномалій. Перевірив на дрібних електролітах також, на субмодулях. Все добре. Дивимося до морди. Ну що ж, закінчив я лазити по тій китайській станції. Знайшов я невеличкий косячок, це суто заводське, поспіх при збірці і так далі, і тому подібне. Також відсутність контролю тої самої збірки. Не знаю, чи може бути це причиною, але подивимося. Щоб це дізнатись, то треба то все взад збирати. Давайте зараз я тим і займуся. Угу. Ну, ситуація не помінялася. Ну що ж, мабуть, настав такий момент, що треба щось міряти. Треба заглянути, мабуть, ще на плату цю. Подивитись, що ж там з прихованої сторони. <clears throat> Значить, два дні я... Ні, чи вона... Ну, хто кого мучив, тут питання, але заряджається. Вибачте, показати не можу, що. Показав тільки швагрові. Але скажу, що проблема була не в морді. Зараз залишається дозарядити її і спробувати роботу інвертора. Ще так скажу по зарядці. Не знаю, наскільки її вистачить. Ну, по корпусу майже п'ятдесят градусів по пластмасі. Це, звичайно, треш. Я уявляю собі, що робиться всередині.
Отаке от. Ще поки що там все розібрано. Хай дозарядиться і спробуємо якийсь калорифер їй дати. Ну, нарешті. Що, спробуємо, чи є вихід. Лампа двісті ват. О! Є. Є. Ну, двісті вісім ще плюс моя маленька. Та ніби як і працює. Вентилятор тут, мабуть, по навантаженню. Але і запуску у момент вімкнення немає. Зараз я там ще всередину загляну, може я щось забув попідмикати. Маємо калорифер. Давайте запустимо і є вентилятор. Ага, це я одразу там йому дав трішки більше. Ну, включив трошечки менше калорифер, так, щоб можна було ще двісті ват йому дати. Ну, давайте спробуємо. дев'ятсот сімдесят. Заберемо калорифер. І вентилятор зупинився. Ну що ж, зараз, мабуть, її підзберу. Ну і також по синусу все добре, п'ятдесят герц, двісті тридцять вольт з хвостиком.